Запеклі перегони, кермування наосліп, загублені по дорозі деталі позашляховиків. На Київщині волонтери влаштували ралі, аби зібрати гроші для підрозділів П П О.
Спецучасток – це ділянка ліса вибрана з цікавою дорогою. Дуже мало місця для розворотів і цього всього, тобто треба бути маневреним. І, понятно, чотири на чотири, бо і горби, і ями так само. Участок може займати двісті-триста метрів, але на ньому можна, його їхати можна і по двадцять хвилин.
Внески учасників передадуть підрозділу «Антидрон», мобільні вогневі групи якого регулярно збивають російські дрони та крилаті ракети. Участь у заїзді беруть понад десять автомобільних ралійних екіпажів з Києва, Бородянки, Черкас, Житомира та інших міст України. Учасникам необхідно проїхати чотири важких ділянки, на яких вони мають проявити усю свою майстерність. Кожен екіпаж складається з двох осіб – водія та штурмана. Під час заїзду вони демонструють не лише майстерність управління автівкою на важкопрохідній місцевості, але й наскільки довіряють один одному. Одну з ділянок водій має проїхати з закритими очима, дотримуючись вказівок штурмана.
Право руля, поїхали. Та не, не крути так сильно, поїхали!
Повністю?
Ми на, на фініші стоїмо. Хорош!
Вставай! Є! Бомба, я хочу ще. Клас, ні, дуже шикарно, у мене шикарний штурман. Це, це дуже важно, коли штурман на досвіді.
Запрошені на раллі мобільні вогневі групи, які змінилися з бойового чергування, участі в перегонах не брали. Проте організатори підготували для них приємний сюрприз.
Супер! Хай следующий. Класно!
Для військових окремо зроблена спецділянка, щоб вони не зламали свої автівки. І вони спробують її пройти, тому що вони люди теж, їм теж треба якось відпочивати.
Для деяких учасників окремі спецділянки виявилися складними. Хтось ліг на бік, а хтось навіть загубив вихлопну трубу під час руху. Проте завдяки дружній підтримці та допомозі всі проблемні ситуації вдалося вирішити швидко та продовжити змагання.